Я художниця, також інструктор з йоги. Раніше більшу частину життя я працювала журналістом і, в принципі, в місті Жовті Води мене, можливо, багато хто знає саме за цією діяльністю. Художником я стала буквально десь років шість, як я займаюся саме художньою діяльністю. І з часом прийшла така, не знаю, ідея, необхідність, захотілося навчати цьому дітей. Я люблю дітей, люблю малювати, тому такі речі поєдналися, і наразі я проводжу заняття з малювання. Студія працює для дітей, і, і в принципі, вік різний у дітей. Це діти від чотирьох років і, ну, шкільний вік. У дітей різний рівень, різні вподобання, тому я працюю для кожного індивідуально і намагаюся розвивати у кожного саме його смак, саме його здібності. Перші місяці, ну, можна сказати, що я була без роботи, тому що, ну, всі були в шоці, в паніці, і не було роботи ні в нього, ні у мене. І ми дали оголошення і робили прибирання на кладовищі. У квітні мені прийшла ідея, що, ну, в принципі, я можу виконувати свої обов'язки, мені ніхто не заважає. Ну, так, там не працює студія, були тривоги, і, ну, ми не могли щось планувати взагалі. Але у мене виникла ідея тоді ходити в гуртожиток, тоді багато до міста приїхало внутрішньо переміщених осіб, і ось в гуртожитку там було багато дітей. Я запропонувала, звернулася до міської влади і запропонувала проводити там безкоштовні просто заняття для малювання для дітей. Тобто і себе задіяти, свої здібності і досвід, і зробити користь для, ну, для людей, які з'явилися у нашому місті. І десь місяці, мабуть, три-чотири на тиждень ми із чоловіком ходили і проводили там безкоштовні заняття. Матеріали мені надали спонсори. Проводили спочатку просто благодійні заняття, а потім, ну, якось відновилася робота, потрошки ми почали відновлювати і пристосовуватись до тих обставин, які були. Ну і, і, і потроху в мене просто якось, ну, з'явилось набагато більше дітей навіть, ніж було до. Я не знаю, чи кожен там замислюється прям сильно над користю малювання. Я в цьому так бачу користь, бачу, що це такий медитативний, ну, як на мене, процес, через який можна висловлювати свої непрожиті якісь емоції. Те, що ми не, не завжди розуміємо, що воно у нас є, і що ми можемо це Якось висловити. У багатьох дітей, от, наприклад, до мене спочатку, ну, в принципі, і, і до сих пір ходять діти внутрішньо переміщених осіб, там із Краматорська, наприклад, там ще з якихось районів, я зараз не пам'ятаю. То я е, пам'ятаю, що у дівчат спочатку, як тільки вони прийшли, вони були такі дуже замкнені, е, кольори були темні, е, вони мало спілкувалися, ну, такі були пригнічені. У мене є дівчинка із Краматорська, Жанна, от вона прийшла на перше заняття і говорить така, щось у мене немає натхнення, вона така дуже похмура була. Зараз цю дитину, ну ви побачите зараз, як вона прийде на заняття, ну сміх не зупиняється, розмови не зупиняються, вона така весела, життєрадісна. А от саме перший раз, коли я її побачила, це було, ну, жахливо. Коли ти бачиш навколо багато людей активних, з активною позицією, і ти бачиш, що вони роблять, ти починаєш думати, що, ну, можливо, і я якось можу зробити щось, якусь гарну, добру справу. Так, з дітьми ми малювали листівки, продавали їх і там збирали якісь кошти, передавали на перетримку. І, ну, це така справа, коли, як то кажуть, він-він, всі, всі задоволені, всі у виграші. Для дітей це хороший досвід і, ну, і класно те, що ми змогли допомогти перетримці. Діти навіть починали там більше-більше малювати. І потім, коли ми один раз провели мене, вони вже питали мене, коли ми будемо наступного разу там щось таке робити. Писанки – це дівчина, вона із Жовтих Вод. Спочатку повномасштабного вторгнення вона мешкає за кордоном у Стокгольмі, і вона написала мені: ось я їду в Жовті Води і пропоную провести такий майстер-клас. Просто попросила мене, ну, допомогти з організацією. Тому так ось нещодавно малювали писанки, зібрали, зараз точну суму не скажу, там десь до півтори тисячі, по-моєму, гривень. І вона направила саме там тій людині, яку вона знає, на зе ес у. Це була автентична техніка розпису писанок. Навчили її друзі з Галичини, у яких це, ну, з дитинства, для них це нормально, вони всі володіють цим мистецтвом. За допомогою воску, писачки, так, це спеціальний інструмент такий. Щодо планів, колись мені отець Олексій сказав таку цитату, я її запам'ятала: «Не плануй дураче, Бог переіначе». В наш час дуже складно щось планувати. Ну, я планую просто жити і приносити користь цій громаді, де я живу.